Гарний теремочок мій, не низенький, не малий, а у мене у печі пряники та калачі. Запросила я на свято Різдва звірів дорогих багато. Пригощу гостей пряничками різдвяними, а ялинка, яка в мене, ну справжнє диво. Іграшками прикрасила, бо новий рік. Ялинка прикрашає мою хатинку. Ой, прийдуть гості чи ні? Довго щось не йдуть вони.
Мишко, мишко, де ти?
Ой, хтось поспішає та мене гукає.
Чи вдома мишка, господиня нині? Їжачок прийшов на гостини. З Різдвом тебе вітає, друже. Щастя тобі бажає дуже.
І тебе із Різдвом Христовим. Будь веселим і здоровим. Розташовуйся де хочеш, пригощу тебе охоче.
Я дуже люблю це свято. Про нього написано у кожному календарі. Різдво – це сімейне свято з кутею, з дідухом, подарунками, пряничками, бубличками та гостинами.
Із мишкою пішли святкувати Різдво. І тут звучить музика. Хто це йде до нас? Ух ти! Хлопайте.
Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Мене чекали. Чи даремно ви мене турбували?
Так, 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 чекала я на тебе. Святкувати нам вже треба. В теремі сідай, де хочеш, пригощу тебе охоче.
Я пригощення люблю, і тебе я обійму. Ба, та тут ялинка є. Славне свято в нас буде. А що таке Різдво?
Різдво це узвар, пампушки і кутя. Ну, скажу я вам, на весь рік відчуття. Ходімо святкувати.
Ой, дивіться, яка швидка.
Лисичка!
Без діла, я гусяток пасла, полювать ходила.
Слухайте.
А тепер святковий день, треба відпочити. І до мишки у хатинку треба поспішити. Невисокий, не низький, гостей я бачу, ти чекала і пряники приготувала. Як пахне! Не згадаю, а що це за свято?
Це Різдво. Це коли гостей і радощів багато. Колядки ходять, всі співають, колядують і різдвяні привітання посилають. Також колядники козу водили, тому що де коза ходить, там жито родить.
А, зрозуміла.
Я танцююча коза, я говорю ні, ні, на одній нозі стрибаю, ріжками усіх бодаю, ні, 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 ні. По колінцях хоп-і-хоп, ми танцюємо хіп-хоп, закружляємо юрбою із рогатою козою, ні, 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 ні. Стрибай! Хоп-хоп, хоп-хоп, ми танцюємо хіп-хоп, на машині їду, їду, раптом бачу знак стоп. Плескай, плескай з козою хіп-хоп.
І кізочку, і лисичку святкувати час прийшов. Кізоньку пригостили, пригощайся, солоденька, яка ти лиска чепурненька. Заходь до мене в терем, будем нічого не відзначала. Чи знов щось мені здається, чи може хтось мене знову гукає?
Добрий вечір у вашій хаті.
Добрий вечір.
Дозвольте колядку мені заспівати.
Дозволяєм.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте тітку золотий. З Різдвом Христовим всіх вітаю, щастя й добра бажаю.
І вас, дорогі звірі, готуємо, і зайчика, і мишку, і всіх, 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 хто в мишки в гостях.
А дітки знають колядки?
Доба з медом паляниця. Я з меду і така, дайте, дідко, пирожка.
Молодець! Хто це там блукає? Хто у вікна виглядає?
До чого ж весело в хатинці? Мені б туди хоч на хвилинку. Я б зігрівся і наївся, з усіма би помирився. Та не пробачать мені звірята, не пустять до себе у хату. На мені великий гріх, ображав весь час усіх.
Прийдеться хникати без толку, та без друзів дуже, діти, сумно вовку.
Біля хатинки хтось блукає, в мої вікна заглядає.
Це я, вовчок, сірий бочок. Пробачте мені, мижок. Хочу з вами святкувати.
Бачу, розкайся ти, друже, проходь у терем мій. Терем, терем, теремочку, стоїш в зимовому. Друзів всіх зібрав разом, щоб жити в мирі і ладком. Заживемо разом в хаті, бо сваритися нам марно. Різдво Христове гарне свято. Пора нам пісню заспівати.
На добро й на долю, щоб родило врожаями українське поле. Хай дороги
Рік старий іде в дорогу, новий наступає. Веселися колядою, знову кожна хата. Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Веселися колядою, знову кожна хата. Ісуса прославляйте на різдвяні свята. Засівайте, люди добрі, на добро, на долю, щоб родило врожаями українське поле. Хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський народ колядує, хай дороги замітає і мороз лютує, хай веселий християнський, християнський народ колядує.